Лікарів В Л К. Чи можливо її притягнення до відповідальності? Зараз слухайте уважно. На жаль, так звані експрес-ВЛК – це реальність. Людина пішла собі в магазин за хлібом, її на вулиці бусифікували, через годину-дві він вже придатний. По-перше, порушується встановлений порядок проходження В Л К. У людини не завжди з собою медична картка з актуальними діагнозами і аналізами. По-друге, у складі В Л К часто відсутній компетентний лікар необхідної вузької спеціалізації. Наприклад, у людини вроджений порок серця або відсутня нирка. Хто з'ясує реальний стан здоров'я цієї людини? Хірург, окуліст, терапевт? Ну, серйозно? Якщо В Л К проведена у протиправний спосіб, я б радив оскаржити її висновок. І якщо в майбутньому буде вирішуватись питання про притягнення цієї людини до відповідальності за умови належної правової допомоги, ця людина, скоріш за все, уникне засудження.